Дослідити простори Карпат, зійти на вершини, розпалити ватру, попити чистої води з потічків, поспілкуватися або просто помовчати. Відновитися у такий спосіб запрошують чинних і демобілізованих військовослужбовців і військовослужбовиць. Горотерапія – так назвали свою ініціативу громадська організація «Метта». Більше про проект дізнаватимемося у наших гостей. Це Юлія Стадницька, співзасновниця організації «Мета» і психотерапевтка. Та онлайн до нас доєднається Олексій Кушнєр, бойовий медик, мандрівник. Слава Україні, пані Юлію! Раді вітати вас в нашій студії. Горотерапія – така, знаєте, дуже незвична назва. Звідки взялася ідея, власне, реабілітовувати військовослужбовців і чинних, і демобілізованих завдяки таким мандрівкам?
Ця ідея має багато років. Насправді, до повномасштабного вторгнення Олексій і теж співзасновник Nomad Life Віталій Дячук, вони почали таку ініціативу. І коли в 2021 році ми свою психологічну експертизу поєднували з експертизою хлопців, то в такий спосіб і народилася така програма, яка сьогодні є.
Угу. А хто на яких умовах може взяти участь у цій програмі? Ми вже згадали чинні військовослужбовці, демобілізовані, можливо, ще якісь категорії є, про яких ми не знаємо.
Так, також ми для родин загиблих захисників маємо мандрівки і також для родин зниклих безвісті.
Чи відрізняються маршрути, чи технології, чи система підготовки для військовослужбовців і для інших учасників програми?
Ми завжди дивимося по групі. Якщо група потребує таких трохи лайтовіших маршрутів, то вже під них і підлаштовуємо. Та? А якщо група хоче тако трошки сильніше походити, екстремальніше, та тоді вже під них.
Екстремальнішого?
До нашої розмови доєднується, власне, Олексій Кушнєр, бойовий медик, мандрівник і один з засновників ініціативи горотерапії. Пане Олексію, доброго вечора. Слава Україні! Вітання вам зі Львова.
Героям слава! Вітання вам з Карпат.
Олексію, ми знаємо, що 9-12 травня має відбутися похід в гори для демобілізованих військовослужбовців, і в анонсі вказано, що в ролі гіда будете ви, Олексій Кушнєр, який, цитую, вас точно кудись заведе і всі рази поверне назад. То куди будете водити учасників? І чи вже набрали групу достатньо?
Група набрана. Місце це Українські Карпати.
Маршрут прекрасний, ми вже там були. Крім того, нас приймає одна з релігійних організацій, які просто нас забивають своєю гостинністю та багатством їжі, і ми навіть трохи боїмося сюди повертатися.
Угу. Пане Олексіє, за вашими словами, для вас війна почалася ще із Революції Гідності, потім був 14-й рік, і ви добровольцем пішли в АТО. Після того було повномасштабне вторгнення, є повномасштабне вторгнення. Ви служба бойовим медиком артилерійського дивізіону 3-ї окремої штурмової бригади, ви мали досвід повернення до цивільного життя. Що найважче от в цьому? Ви зараз працюєте, вводите мандрівки для військовослужбовців, які повертаються із служби. Що найважче у цьому процесі?
Насправді найбільший запит серед хлопців, які повертаються, які приїжджають в відпустку, це спілкування з людьми, які мають схожий релевантний досвід. Тому що, як би не хотілося людям, які зустрічають нас, які чекають нас вдома, але все рівно є оцей блок, що ми не будемо зрозумілі. Проте хлопці, дівчата, які були не обов'язково з нами в одному окопі, але мали схожий досвід, вони не будуть робити круглі очі, коли ми будемо жартувати свої чорні жарти, розказувати історії про те, як нам було страшно. Тому що дуже важко людям, які бачать нас сильних, військових, розказати, типу, як нам було важко, як ми боялися, а своїм таки можна. Цього не вистачає
Олексію.
людям, які приходять до нас.
Угу.
Так.
Олексію, як це відбувається? Як ви запрошуєте нових учасників? Ви їх переконуєте, що їм потрібно в цьому взяти участь, чи навпаки відбиваєтеся від безлічі бажаючих? І я підозрюю, що все ж таки переконуєте. І які аргументи ви вживаєте? Що потрібно, щоб переконати ветерана або демобілізованого, або військового, який прийшов у відпустку, кинути родину, кинути домівку і піти з вами в гори?
Найцікавіші два кейси попередньої виправи було з нами два учасника, яких записали їхні дружини,
А на оцей найближчий, на найближчий похід скільки у вас людей зареєструвалось?
які бачили, що вони потребують спілкуватися з... У нас стандартна, типу, ми не беремо багато, тому що є обмеження по безпеці і по роботі психологів, які так само долучаються до виправ, і це порядка 15 осіб на одну виправу.
Власне, про психологів. Юлію, до вас питання, бо крім того, що військовослужбовці демобілізовані і родини підіймаються на вершини, їх супроводжує психолог. Яка роль його у цьому всьому процесі?
Загалом психолог, він трішки є на бекграунді. Час від часу, якщо є потреба в групи, психолог відгукується. Проте і психолог має певну таку програму для того, щоб допомогти людям трішки стабілізуватися. Це такі техніки усвідомленості, контакту з природою, трішки видихнути. От. І так лайтово провести вечірнє коло біля вогнища, проговорити, можливо, відрефлексувати. Загалом тут важливо згадати також про принцип рівний рівному. Це ще один потужний такий інструмент, який працює сам собою. Тому ми покладаємося на ресурси природи, на спілкування учасників між собою, і тоді, коли є потреба, психолог надасть.
Пані Юлію, у реєстраційній формі для учасників зазначено, що, цитую, вони матимуть унікальну можливість взяти участь в дослідженні природотерапії, порефлексувати над своїм станом і внести вклад в розвиток української науки та поширення цього методу реабілітації. Що мається на увазі?
Так, ми співпрацюємо з Українським католицьким університетом. І, власне, мій колега і також наша колега Крістіна, вони розробили опитник, який допомагає виміряти те, як людина, в якому стані емоційному людина є, і чи ця програма впродовж 4 днів має певний вплив. Ми зібрали за 23-й рік достатньо даних, переосмислили їх, трішки внесли зміни вже на 24-й, не трошки інша версія, але ми дуже би хотіли подивитися насправді, чи це працює. Ну, за відгуками учасників це працює. І нам водночас цікаво подивитися, чи той ефект, про який говорять учасники, можна якось виміряти.
А який ефект? Про що говорять учасники? Як вони описують це все, що з ними відбувається протягом цих кількох днів?
Стабілізація, повернення до себе. І, знаєте, сьогодні, власне, зранку один учасник з нашої крайньої виправи написав повідомлення, що ця мандрівка допомогла йому прийняти рішення повернутися до життя. І він написав так цікаво, що якби я не взяв би участь в цій мандрівці, то я би, напевно, довго би ще сидів і був поринутий в той емоційний стан, в якому я був, а так ви мені дали як поштовх до тих змін, які мені можуть бути.
Угу. Участь у цих проектах для учасників є безкоштовною, правильно ми розуміємо. Ви шукаєте партнерів. Якщо є потреба у якихось партнерах, а можливо нас хтось із цих людей бачить, то що це за партнери і в чому, власне, ця потреба полягає?
Ну, найперше, це є потреба в тому, щоб могти забезпечувати фінансово ці мандрівки. Станом на сьогодні нас підтримує US Forest Service, це лісова служба Сполучених Штатів. І, власне, що вони брали дуже таку потужну участь в тому, щоб ця програма запрацювала і дали нам можливість і досвід перебирати їхній, от, і адаптовувати до наших потреб цей досвід і ці програми, з якими нас познайомили. Також в нас є потреба в таких локаціях, де немає людей, є дика природа і є можливість організувати харчування.
Угу.
Бо, як ви розумієте, ми не можемо привести таку групу, яка потребує стишення і стабілізації, повернення до себе в місце, де є багато туристів, багато людей, які відпочивають і вносять свої настрої.
У мене запитання до Олексія. Олексію, ви ще, сподіваюся, з нами. Ви ведете достатньо популярний телеграм-канал, який називається «Життя звичайного молодшого сержанта. Рятуємо життя». І кожен день ви розпочинаєте з фотографії ранкової кави із підписом, я навіть зацитую, «Доброго ранку та гарного дня». Ми ще на один день стали ближчими до перемоги завдяки тим, хто боровся вчора, бореться сьогодні, і тим, хто буде боротися завтра. Зараз на екрані бачимо ваше сьогоднішнє, щойно могли бачити ваше сьогоднішнє фото. Звідки воно і чому саме такий посил щоденний?
Почнемо з кінця. Приблизно в травні 22-го року, коли я працював вже на Донеччині, у лавах 14-ї бригади Волинської, були дуже важкі бої, було дуже багато роботи, було дуже багато поранених, загиблих, але і було дуже багато повідомлень моїх друзів, моїх близьких про те, як мої справи. А я не мав сил, типу, і я не знав, типу, як їм сказати, що дійсно відбувається, і я не міг цього зробити. В якийсь момент це було повідомлення просто для моїх рідних про те, що вони бачили, що якщо я зробив вранці каву і написав це повідомлення, значить, типу, зі мною все добре, я живий. А в якийсь момент це стало трошки більше за мене, людям сподобався цей посил, і я, в принципі, після повернення не припинив його робити, тому що люди звикли, люди просять, щоб я робив каву, це їх мотивує, це їх підтримує, і багатьом це допомогло. А фотографія – це я вранці Приїхав у Славсько, тому що найближчим часом ми маємо зробити одну круту виправу для одного крутого чоловіка, який, на жаль, після початку повномасштабної в боях втратив зір, але дуже хоче знову піти на вершину. І я пройшов сьогодні, мабуть, ну не мабуть, 50 кілометрів для того, щоб обрати маршрут, який буде максимально корисний і підйомний для людини, яка хоче піти вгору, але втратила зір, але все рівно хоче піти вгору.
Олексію, останнє запитання, напевно, на цей ефір. Якщо нас дивляться люди, які хотіли би долучитися до вашої ініціативи і взяти участь у ваших виправах, як вас знайти?
Слідкувати за сторінками мети у Фейсбуці, слідкувати за сторінками моїми особистими у плані Юлії. Ми постійно публікуємо наші виправи і просто заповнити анкету і піти. Бо коли в крайній виправі прийшло два брата, які ходили з нами ще до початку широкомасштабного вторгнення, коли вони мені сказали, що ми дуже чекали, коли ви знову почнете вийти в гори, нам дуже вас не вистачало, це заради такого я не припиню це робити. Тому що я можу говорити багато про те, як це крутий, крутий проект, а хлопці і дівчата, які знову і знову повертаються і хочуть піти з нами, от заради цього і ми все робимо.
Будемо чекати з нетерпінням на фото ранкової кави із виправи, про яку ви згадували, із цим військовослужбовцем, який, на жаль, втратив зір, із тієї виправи, яка має відбутися на початку травня. Олексій Кушнєр, бойовий медик, мандрівник, і Юлія Стадницька, психотерапевтка, співзасновниця громадської організації «Мета», яка, власне, і є співорганізатором цих усіх виправ для військовослужбовців, демобілізованих і родин військовослужбовців, для того, аби вони могли реабілітуватися горами. Дякуємо вам за розмову і бажаємо успіхів у всіх ваших ініціативах.